Всім привіт! Сьогодні мій ранок почався з перевертання яєць. Ось так я їх перевертаю. Напишіть в коментарях, скільки разів потрібно все ж таки це робити, тому що одні пишуть два, інші пишуть шість. Взагалі не можу розібратись. Ще хочу поміняти місцями крайні яйця покласти на середину інкубатора. Також підписуйтесь на мене. Тут буду показувати багато всього різного від декору до, як виявляється, інкубування яєць. Ось так в мене вийшло. Це я закриваю інкубатор, вмикаю його, температура набирається, все добре. Тепер можна й попити гарячого шоколаду, бо каву я не п'ю.